Молитва до Ченстоховської Божої Матері. О найпрекрасніша Царице неба і землі, Пресвята Ченстоховська Діво Марія, ось я, негідний слуга Твій, стаю перед Тобою, благально підносячи руки до Тебе, і з глибини мого серця волаю: о Мати наймилостивіша, рятуй мене, бо лиш Тобі моя надія. Якщо ти мене не вислухаєш, до кого ж я піду? Знаю, люба мамо, що серце Твоє, повне змилування, зворушиться моїм благанням і вислухає мене в моїй потребі. Оскільки Божа всемогутність лежить у твоїй руці, бо Всевишній тебе собі вподобав. А тому, Маріє, благаю тебе, постань і використай твою міць могутню, розпорошуючи усі страждання мої, вливаючи бальзам заспокоєння у мою душу зболілу. О найшляхетніша утішителько всіх стражденних, а отже, моя особлива опікунко, я насправді відчуваю це добре у глибині душі, що через гріхи мої я негідний, аби ти мені милосердя виказала. Але благаю тебе, о премила мати, не дивися на мене через ці гріхи мої, але поглянь через заслуги наймилішого Сина Твого і через Його пресвяту кров, яку Він пролив за мене на ганебному хресті. Згадай, о наймиліша мати, про ті страждання, яких ти сама зазнала, стоячи під хрестом, і на співмирання разом зі смертю Твого дорогого Сина. А отже, заради пам'яті про все це, о мати, не відмов у моєму смиренному проханні, але вислухай його ласкаво. І буду я тобою втішений, і вдячним серцем прославлятиму тебе аж до смерті. Амінь.